Всім привіт! Я знову вас рада бачити на своєму влозі. Минулий раз я <laughs> забула привітатися на початку, але цього разу я вже не повторюю тих помилок. І тому добрий день, друзі, дорога родина. Це буде мій найдовгоочікуваніший влог, який я дуже хотіла, який для мене дуже важливий. Щас буду плакати. Цей влог для мене такий важливий, бо в мене двадцять сьомого листопада день народження. Зараз лише дев'яте листопада, я вже починаю знімати свій день рожденческий влог. Маленька предісторія, чому для мене це так важливо. Мені буде двадцять три роки, і я хочу сказати, що за ось ці двадцять три роки я ні разу не святкувала день народження в якомусь закладі, саме з якимось, так знаєте, розмахом, типу, щоб там нафарбуватися, зробити зачіску, потратитись на якийсь класний заклад, зробити для себе якийсь класний подарунок. Але в цьому році я вирішила, що це все треба міняти, бо в прямому сенсі цього слова кожен день народження я просто сижу і грущу вдома. Хоча це не те, що, типу, немає можливості, немає з ким святкувати. Типу, все є, просто якось внутрішнє. Я собі не давала змоги відсвяткувати день народження, оскільки я думала, що для мене це, типу, занадто. Занадто класно, щоб я святкувала в якомусь крутому закладі. Занадто класно, щоб я приділила увагу собі. Просто завжди переслідував якийсь синдром самозванця, що, типу, всі заслуговують класно відсвяткувати своє день народження так, як вони хочуть, приділити час собі, зробити подарунок собі, а я, типу, не заслуговую. Це дуже дивно, <laughs> звісно, бо зараз я розумію, що так, я заслуговую на це день народження, і я заслуговую на те, щоб зробити собі класний подарунок, щоб витратити гроші на класний заклад. І я вирішила просто йти на пролом <laughs> в цьому році. Через не можу, через не хочу. Мені хочеться, звісно, все відмінити в останню мить, але я просто не можу собі цього дозволити, бо, блін, це знову буде одне й те саме. Тому якщо у вас так само викликає такі дивні емоції своє день народження, я би радила вам подумати про те, що змінилося у вас за цей рік, що ви зробили, як ви змінилися самі, як змінилося ваше коло оточення, можливо, які у вас кар'єрні успіхи були в цьому році. Бо мені це допомогло. Я сиділа, аналізувала, що за цей рік я зробила, як змінилося моє життя. І в якийсь момент я зрозуміла, що Блін, я молодець, ось реально, це не якісь там самолюбство чи ще щось, а саме така адекватна критика до себе. Я зрозуміла, що в мене була співпраця з брендами, я звільнилася з роботи, яка забирала всі мої сили, я знайшла класну роботу, в мене класні друзі, класна родина, класні мої близькі, класний хлопець. Я живу гарне життя, чому я не можу відсвяткувати своє день народження і порадіти за себе, повністю приділити цілий день собі один раз на рік. Що ж сьогодні буде? Сьогодні буде те, чого я не очікувала від себе. Я записалась на фотозйомку. Це для мене супер хвилююче, оскільки це буде моя перша зйомка. Я хочу трішечки такі красиве фото. Я хочу там змінити два образи. Я не знаю, як це все ще вийде, але я записалась ще на зачіску, візьму вас з собою, але макіяж я буду сама собі робити, бо, ну, не будем брехати. <laughs> Я, звісно, не рахую, що якось бідно живу, но за макіяж дві тисячі мені дуже грустно віддати. От реально дуже грустно. За зачіску ще нормально, бо макіяж я, в принципі, вмію сама робити. З зачісками в мене є реально проблеми, тому для фотосесії я подумала, що було б логічніше зробити зачіску в салоні, а макіяж вже зробити так, як я вмію. Щоб ви побачили моє лице, <laughs> мені на зйомку на шосту годину вечора. Що ми тут маємо? Маємо отут і отут я собі роздерла комедони. А я не знаю, як з цим боротися. Не робіть, як я, будьте нормальними людьми і не давіть їх, бо потім вони такі воспальонні, неприємні, і ви не знаєте, що з цим робити, а вже нічого не зробиш. <laughs> Вже все. Ми зараз будемо намагатися це все врятувати маскою, щоб воно заспокоїлось. Сьогодні в нас в меню ось така маска від Biodance. Я не знаю, чи я правильно вимовила, а якщо неправильно, то поправте мене. У мене вже була ось така рожева. Не пам'ятаю, з чим там була рожева, ви можете загуглити, або я десь зроблю вставку. Але ось таку я буду пробувати вперше. Я хочу сказати, що мені дуже подобається формат цієї маски. Вона реально крута, реально працює. Так, бачите, вона ось Така по текстурі, вона гідрогелева. Мені дуже подобається, оскільки тканинні, ну, не знаю, або я не потрапляла на класні тканинні маски, або вони реально мені не підходять. Треба ще буде якось протестити, спробувати. Якщо ви знаєте класні тканинні маски, то можете також написати. Якщо ви не знаєте прикол саме ось цих масок Biodance, то я дуже коротко розкажу. Їх бренд заявляє, що ці маски замінять якийсь салонний догляд, типу похід до косметолога. Вони супер-пупер там напитують шкіру, і що шкіра після них, як після салону. І найголовніше, що ці маски потрібно носити три-чотири години. Деякі дівчата їх використовують на ніч, типу потім прокидаються і вже як після салону. Воно дійсно так, ефект реально як після салону. І я дуже раджу придбати ці маски в магазині Beauty System. Залишу тут посилання, скріншот. Ми заходили в якийсь магазин з подружкою, і там ця маска була триста сімдесят гривень. На Beauty System, якщо я не помиляюсь, двісті дев'яносто вісім. Ну, типу, можна зекономити. І там від тисячі гривень безкоштовна доставка. Тому не дякуйте. І так, операція по спасінню лиця починається. О, боже мій. Скажіть, хтось гарно виглядає з цими масками, бо, ну, я не знаю. Я вже казала в себе в телеграм-каналі, що я виглядаю як собака. Типу, не то, що я маю щось проти собак, але я просто не знаю, як це по-іншому описати. Хто я? Квадробер. Наносимо нашу нижню частину. Ось так це все виглядає. Вона дуже зручна, вона, типу, як приклеюється якось до шкіри, вона не їздить по шкірі. І потім ось це все, воно стає прозорим. Типу, вона віддає всі свої корисні елементи на шкіру, і вона стає просто прозорою потім. Ось так. Поки я буду носити цю маску, то зроблю якісь свої справи, мені ще потрібно попрацювати, ну, не забуваю. <laughs> Потрібно попрацювати, я вже візьму вас з собою на укладку, тому побачимося!
Все, я зараз біжу на зачіску і покажу вам цей неймовірно гарний салон, куди я йду, це просто.
Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що це просто шик. Подивіться на це волосся.
A few moments later.
Так, студія, я нафарбувалась вже. А, я не знаю, чому так сталося, але моя укладка потерпіла крушення. Це дуже сумно.
Так, я вже вирушаю на зйомку, очікую таксі, взяла в подружки <laughs> піджак, бо в мене немає ні чорного, ні білого, треба придбати. І зовсім скоро будуть гарні фоточки, я сподіваюся.
Вже відбулася в мене зйомка, мені дуже все сподобалось. Фотки там просто нереальні. Мені потрібно чекати фотографії тиждень, але ви вже, я думаю, десь тут їх побачите. Я зроблю вставочку з бекстейджа і пару вставочок, які ж вийшли в нас фотографії. Це прям підпало саме так, як я хотіла. Я ще хотіла, звісно, там взяти тортик і задувати свічки, але я його не замовила і не змогла знайти ось такі, знаєте, бенто-тортики. І тому вже було без тортика. Але що ж, я рахую, що і так дуже класно вийшло. Просто, якщо чесно, не знаю, як дочекатись дня народження, щоб виставити ці фотографії, бо там, ну, там реально просто такі фотки. Я заздрю вам, що ви одразу їх побачите. Це такий неймовірний букет. Я потім ще покажу його ближче. Він величезний. Просто я і цей букет. Я не можу. У мене подружка у Варшаві, а вона мені таке замовляє в Києві. Я в шоці. Як там кажуть, цей день настав. Ось сьогодні вже моє день народження. До мене вже приїхала подружка сьогодні, я отримала квіти від подружки з Варшави, задула свічки в онлайн режимі. Ще з ночі мене привітав хлопець о дванадцятій. І взагалі хочу сказати, що цей день прям максимально приємний, максимально не схожий на ті дні народження, що в мене були. І я думаю, що це все все-таки залежить від внутрішнього стану, від того, як ти себе налаштовуєш, так і повністю проходить все твоє життя, кожен твій день, кожен твій день народження чи якесь інше свято. Тому я дуже хочу в свій день народження побажати вам любові, радості і турботи про себе. Я дуже хочу, щоб ви собі подякували за щось. Здається, ніби ви зараз на якихось курсах у психолога, але ні, я просто знаю себе, якщо є хтось такий, як я, який ненавидить своє день народження. Почніть дякувати собі за себе. Почніть думати про те, що ви зробили, чи те, що у вас в планах. Будьте вдячними і відстаньте від себе хоча б на один день і дозвольте собі прокайфувати. Ось реально, просто прокайфувати цей день народження і видихнути.
Поки ще нікого немає, я швиденько покажу свій домашній лук.
Е, покупки вже не те, і подарки тоже.
Так, сьогодні моє друге святкування. Я ще святкую з друзями в закладі, я просто завчасно це все забронювала, бо в нас вже така як традиція. Ми завжди в чотирьох святкуємо разом в якихось закладах, а я з цієї традиції якось вибивалась. І я вирішила, що треба це виправляти. Тому, як ви бачите, я вже зібралась, нафарбувалась, зробила собі зачіску. У мене сьогодні вихідний на роботі. Маю сьогодні змогу відпочити, повністю прям відключитись від своїх якихось думок. Ну, я сьогодні реально просто кайфую. Я хотіла сказати величезне дякую всім тим, хто приділив мені свою увагу, хто написав а, якесь привітання, чи хто зателефонував, чи хто зробив мені подарунок. Мені все прям супер-мега приємно, мені говорили такі приємні слова. Я в цьому році прям сиділа і вчитувалась те, що мені бажають, дуже уважно слухала те, що мені говорять, бо в цьому році це для мене дуже важливо. Якщо зазвичай мені було просто приємно, то зараз я прям кожне слово пропускаю через себе. І мені дуже багато <laughs> людей побажало успіхів у моєму блозі, як і на Ютубі, так і в Instagram, так і на інших платформах. Щоб ви просто побачили цю оранжерею. <gasps> Мені подарували дуже гарні квіти. Ось вони. Це від одної подружки, це від другої, це від подружки з другом. Е, хлопець, що мені подарував, буде в кінці відео, як і розпаковка подарунків. Тому залишайтесь до кінця, там буде дуже цікаво. Я це ніде не показувала, нікуди не кидала, бо ну прям такі подарунки, що мені захотілося показати їх саме в Ютубі в першу чергу, а потім вже на інших платформах.
Ну все, як я обіцяла, я знімаю шматочок влогу з самого ресторану. Подружкою, це моя Настя. <laughs> Привіт, підписчики! Я дуже рада, що цей вечір я провела в своїй чудовій компанії друзів, але я максимально намагалась показати вам цей красивий заклад і обов'язково відвідайте його.
Мене тут дуже красиво привітали з днем народження, таким невеличким тістечком, але просто сама подача була дуже вау. Я вже вставляла це у відео, але хочу ще тут зазначити, що це мега приємно. Ну що, привіт, це вже наступний день. Ми вже вчора відгуляли <laughs> завершувальний етап мого дня народження. Я дуже щаслива, це був чудовий вечір, мені все сподобалося. Я думаю, ви на попередніх секундах, хвилинах могли це бачити. І знаєте, що я хочу сказати? Я думала про те, як ведуть YouTube інші блогери, інші дівчатка, інші чоловіки. І я хочу сказати, що у них якось все так класно пов'язано, у них все настільки продумано. Я просто вже сиджу і дивлюсь трішки інакше YouTube, бо я вже почала його вести. Коли ти починаєш щось робити, ти вже сприймаєш все по-інакшому. Ти не просто дивишся гарне відео, ти дивишся і думаєш, ага, що вони хотіли цим сказати, що вони хотіли передати, які сенси, а що тут, а як він зробив це, а як вона зробила це, чому вона ось це зробила. <laughs> Ну, коротше, в мене дуже вже багато питань до всяких відео. Я просто дивлюсь на свої і думаю, боже, Каріна вчиться і вчиться цим ютубом. Але я роблю зараз так, як я відчуваю. Бо якщо я буду чекати ідеального моменту, ось це все, коли я стану ще краще, коли в мене ще щось з'явиться, коли я ще придбаю мікрофон, коли я ще придбаю світло, коли я стану розумнішою, коли в мене більше стане досвіду, то це вже буде не актуально. Ну, реально, це вже буде просто не актуально. І я зараз знімаю так, як є, так, як я відчуваю. Звісно, що з кожним відео, я сподіваюсь, в мене вже буде розвиватися ось цей скіл зйомки, вам буде цікавіше, і мені буде цікавіше доносити, можливо, якісь сенси, а не просто я тут, я там, ось о. <laughs> Ви зрозуміли. Я дуже стараюсь і дуже хочу бачити, чути ваш фідбек. Буду вдячна, якщо ви зараз підпишетесь, залишите лайк, коментар. Мені буде дуже приємно, якщо ви поділитесь враженнями від цього відео і, можливо, напишете варіанти, що ви хочете бачити наступним. Я вже деякі попередні варіанти врахувала і вже працюю над ними, тому зовсім скоро буде не лише тема влогів, а також окремі просто структуровані відео. Я вам дуже дякую і поїхала дивитись розпаковку. Так, у нас тут подаруночок від мого колективу. Це раз, два, три.
Султан. Це Султан, це скраб для тіла. Дуже класний і саме з тим запахом, який мені подобається. У мене є такий лосьйон для тіла чи молочко для тіла, я не знаю, як правильно називається. А ось цей скраб, він просто дуже приємний. Я хочу трошечки тут показати. Ось такий він. Дуже м'якесенький, такий. У мене просто є проблема з скрабами. Я якось брала цукровий, і він взагалі мені не підійшов, мені дуже пекла вся шкіра, я не знаю, чому так. Ось цей від Султан взагалі. І запах, ну, це... <laughs> Хто користувався, той зрозуміє. Тут ще була ось така рукавичка, також від Ля Султан. Далі у нас бальзам для тіла аюрведичний, також від Султан. Мені дуже подобається сама консистенція цього засобу, бо в мене ось це є молочко для тіла, воно вже закінчується. Я якраз думала, що мені потрібно знову придбати його. Але мені зробили ж такий класний подарунок. Ось так цей бальзамчик виглядає. Взагалі по відчуттях, ніби це якесь масло ти береш, ось реально. Дуже красиво, дуже важкувато наноситься, але потрібно його розігріти в руках і тоді вже наносити. Він дуже класно зволожує шкіру, ось така консистенція в нього. Блін, треба це повернути тепер назад, бо я ще не планую мазати, звісно. Неймовірний подарунок. Мені дуже-дуже приємно, бо я якраз хотіла це. І тут так сталося, що мені це і подарували. Просто у мене найкраща робота, вони читають мої думки. Я взагалі не очікувала такого подарунку. І у великій коробці з-під подарунку у нас була ось ця шайтан-машина. Тут вісім в одному, вона робить і те, і се. Я ще не розбиралася, бо я чекала зняти відео для вас. І я не хотіла це все відкривати, бо тут купа всього. Взагалі, я хотіла, щоб це, знаєте, були справжні емоції від відкриття цього подарунку. Ні, ми, напевно, не відкриємо. Я потім в інстаграмі покажу, <laughs> коли я це все складу. Але це просто обалдеть, я не очікувала такого подарунку. Довго думала над блендером, і я собі зберігала там в всяких магазинах блендери, які мені, в принципі, подобаються. Я дивилась, ну, ще такі не супер якісь дорогі. Я якось відкладала, відкладала, думала, та блін, потім, потім куплю, зараз якісь інші витрати. І тут ось так. Хотіла і отримала. Я не знаю, це реально якась магія на цей день народження. Всесвіт взагалі почув мене І робить все так, як мені хотілося, бо в цьому році я нарешті відпустила ситуацію і дала собі відпочити і відсвяткувати цей день. Тут ми вже підходимо до найцікавішого, те, що я не знала, як показати, бо ну, це такий для мене подарунок дуже неочікуваний, дуже коштовний. І я просто не розуміла, що це реально мій подарунок. Я плакса. Якщо ви не знали, я плакса, ви мені нічого не зробите. Я дуже е, сентиментальна, тому е, на своєму YouTube-каналі я буду плакати. I'm sorry, тільки від щастя. І це настільки коштовний подарунок, я дуже хотіла сама собі зробити цей подарунок. Через це я просила всіх друзів, просила свого хлопця, щоб мені подарували кошти, бо я хотіла зробити цю покупку вже після дня народження, десь там в грудні чи в січні. Я просто не розуміла, як в мене вийде з грошима, скільки мені вдасться відкласти, і чи буде ця покупка станом на зараз взагалі можлива. Я прям сиділа, дивилася огляди, я вже візуалізувала, я дивилася всякі розпаковки. Я не можу тягнути, а мені так хочеться ще потягнути, я не знаю, я просто не розумію, як правильно подавати. Мій хлопець просто найкращий. Я в шоці, що він таке робить для мене. І це три, два, один. Пробуємо вгадати. Вгадали, молодці, якщо ні, то я показую. І це камера. Це камера Sony. Вона моя, моя малишечка, малесенька, гарнесенька. Я просто в шоці. Я реально в шоці. Ось тут такий у нас екранчик. Відкривається, він перевертається, щоб можна було бачити себе, коли ти знімаєш. Я буду ось так знімати і все бачити, що відбувається в кадрі. Враженіше, що я могла отримати, що мені можна було подарувати. Я не очікувала такого, бо в нас була чітка домовленість, ми проговорили, що я зберу свої кошти, і хлопець мені як подарунок вже додасть е, суму, яку мені не вистачає. Ну, я думала, як я буду відкладати, з якою швидкістю. І я просила друзів, щоб вони мені подарували кошти, щоб я швидше змогла втілити цю мрію в реальність, бо мені це було дуже важливо. Мені дуже хочеться знімати якісніші відео, мені хочеться на YouTube також знімати гарної якості відео, бо Ну, iPhone гарна картинка, але на камеру вона трішки інша, і ти ніяк з цим не посперечаєшся. Звісно, можна там триста разів вчитися на цьому айфоні, як знімати, але мені все одно дуже помітна різниця, і мені дуже хотілося саме знімати на камеру. І я дуже йому вдячна за цей подарунок, і точно буде детальніша розпаковка камери, коли я вже зрозумію, як з нею працювати, трошечки навчусь і обов'язково запишу свій відгук, яка вона, який там об'єктив, що до неї потрібно. Була остання камера, і ось тут немає об'єктиву. Тому друзі, які мені дарували гроші, все хорошо, ми тепер скидаємося не на камеру, а я тепер збираю на об'єктив. Я думаю, що я десь на днях вже піду його куплю, бо дуже хочеться вже спробувати цю камеру в дії, подивитися, які вона робить знімки, які відео, поредагувати це все. Ну, коротше, ті, хто знімають, я думаю, вони мене зрозуміють на сто відсотків, наскільки це класна покупка, наскільки це класний подарунок. Ну, все. Я тепер буду постійно з цією Сонь. <laughs> Мені здається, я буду з нею лягати спати. І мені здається, що я дуже багато говорю про цю камеру, тому заканчуємо. Також були подарунки, мені подружка подарувала сертифікат. Я вже його використала, мені приїде такий домашній халатик красивий з мереживом. Мені дуже хочеться робити такі красиві розпаковки чи просто красиві відео саме з таким халатиком, знаєте, трошечки аестетику вайб якийсь додати. Тому це дуже класний подарунок для мене теж, бо я е, хотіла придбати собі якийсь такий гарний одяг для дому, бо в мене ось ці піжами в сердечко, вони дуже красиві, але хотілося чогось однотонного і такого трошечки вишуканого. Це мої всі подарунки. Тут е, ну, ви не побачите мільйон триста п'ятсот п'ять розпаковок, бо в мене не так багато дійсно друзів. І я взагалі людина, яка нічого не просить. Коли мене запитують, що тобі подарувати, я кажу нічого. Звісно, мені дуже подобається моя квіткова оранжерея, що мені подарували квіти. Це для мене теж дуже важливо. Для мене квіти вдома це дуже гарно, це завжди про затишок. І ось як моя подружка з Варшави мені замовила квіти, мені було неймовірно приємно, бо вона в іншій країні, в іншому місті, у неї є якісь там свої штуки, їй потрібно займатися своїм життям. А вона мені робить такі е, великі коштовні подарунки, цей букет, ну взагалі. Ну, він виглядає, ніби він коштує мільйон. Просто це дуже гарний букет, мені дуже подобається. Наша розпаковка, розпальцовка підходить до кінця. І такий трошечки відступ. Я дуже хочу, щоб ви Почали жити зараз, почали святкувати зараз, почали а зараз гарно виглядати, зараз любити себе, зараз робити подарунки, приймати подарунки, щоб ви це все робили зараз. Бо я реально е, так зрозуміла за ці декілька днів святкувань, що, блін, а можливо, життя було б якесь трішки інакше, і в мене була б якась інша доля, і я б не змогла прожити ці класні емоції. Ну, це настільки мені було б обідно, якщо б я про це потім узнала, що отак от случилось. Но жити зараз, обирати зараз, святкувати зараз, робити те, що ти хочеш зараз, бо це класно, і ти не знаєш ніколи, коли, на жаль, твій день стане останнім. Бо зараз такі реалії, ми всі розуміємо, що в країні війна, кожен день щось відбувається, неприємне, жахливе просто. Мені дуже не хочеться, звісно, псувати, але так, як є. Це реально жахливо, і кожен день це така рулетка, що буде завтра. І я ось хочу, щоб я могла засинати спокійною душею і розуміти, що ось я прожила класно, я зробила те, що я хотіла, я отримала ті емоції, я сказала те, що я думаю, я полюбила себе, я там зробила собі подарунок. І знаєте, з таким відчуттям набагато легше засинається. Не знаю, як вам, але мені точно. І я хочу, щоб ви ось проживали свій кожен день з таким відчуттям, що ви зробили все, що ви хотіли, по-щирому все, що ви хотіли, не відкладали це на потім, не думали, а як, а якщо, а коли. Просто живіть зараз тим моментом, який ви маєте, цінуйте тих, хто з вами, цінуйте взагалі всі можливості цього життя, всі проблеми, всі невдачі, всі перемоги. Все, що стається, все воно не просто так, і все це робить нас сильнішими, кращими. Тому давайте цінувати кожен день. Я вас дуже сильно обіймаю, цілую, давайте не прощатись на такій якійсь грустній ноті. Я хочу сказати, що ви супер-пупер, бо ви додивились це відео до кінця, а воно для мене дуже важливе, тому я вас цьомаю, обіймаю і до зустрічі в нових відео.
Наконец-то. Тепер треба робити з розпаковки запаковку. Запаковуємося обратно.